Тваринний секс бездумний — це не для нас. Ми зробимо тантричну практику. І пішло все не так, <laughs> все пішло не дуже добре. Так ми живемо. Трапляється якась штука, ми сремся, воно вирішується до слідущого срача. <laughs> А потім все починається знову.
Все, всім пока. <laughs>
<laughs> Привіт, мене звати Катя. Я дружина Ярослава, я письменниця і лікую післяпологову депресію після народження нашого сина.
Привіт, мене звати Ярослав. Не знаю, що про це сказати. Я айтішник. Коротше, просто можете думати, що я айтішник, і, в принципі, цього було достатньо. <laughs> Але, типу, ну, я люблю там психологію позайматися якимись такими штуками. І ми працюємо з Катєю над нашими відносинами.
Довго.
<laughs>
Ми в стосунках майже 7 років.
Угу.
Із них 4 роки ми одружені, і в нас 3-річний син.
Нормально. 4.
І останні 2 роки ми <laughs> не дуже гарних стосунках.
<laughs> Ні, ну насправді ми перші роки думали, що ми в ідеальних стосунках.
О, ми були в ідеальних стосунках.
Та в цьому відео ми хотіли поговорити про те, що сталося за останні, ну, добу, можна сказати навіть, да? Добу.
Так, просто ми хотіли сказати, що наші стосунки зараз в періоді великої трансформації. Ми по-новому одне одного відкриваємо, вчимося, вивчаємо кордони одне одного. І ми вирішили вчора зробити тантричну практику, бо ми такі всі думаємо зараз про душу, про духовний розвиток таке.
Угу. Духовні. <laughs>
І ми такі, тваринний секс бездумний — це не для нас. Ми зробимо тантричну практику, яка, допоможе нашим душам з'єднатися.
Ага.
І пішло все не так, <laughs> все пішло не дуже добре насправді.
Коротше кажучи, я просто, ну, насправді я був невиспаний, вчора щось я трошки не доспав. Але, типу, в принципі, ну, скажімо так, сексу якогось хотілося. <laughs> Я подумав, ну, класно, тантрична якась штука, типу, зараз ми всі розслабимося.
Така собі тантрична прелюдія.
Да. І ми відчуємо себе такими сильними, сексуальними, там, і все піде як треба, коротше. Але щось потяг трохи зійшов з рейок.
Сенс практики був в тому, що був список фраз, які всі значать якийсь певний аспект любові. Я з тобою, я бачу тебе, ти в безпеці зі мною. І потрібно було прочитати цей список фраз партнеру, щоб він вибрав ту, яка йому найбільше відгукується, і потім благословити свого партнера цією фразою. І там в списку фраз була фраза «Я в безпеці»,
Ти в безпеці зі мною.
ти в безпеці зі мною. І Ярик читав мені список фраз. А в нас є певні issues з безпекою для мене в наших стосунках. Колись ми вам про це розкажемо теж. І його психіка просто пропустила фразу про ти в безпеці зі мною. І я така, це дивно, окей, але я хочу ти hungry, золотко. Зараз мама зробить тобі кашу. Але я така, ні, стоп, ти маєш мене благословити саме цією фразою, яку твоя психіка захотіла пропустити. І Ярик почав це все робити. І я така, я відчуваю всією в своєму серці якийсь фальш, типу, в тому, що він говорить. Я думаю, я така прям розстроїлась. І Ярик закінчує це все, і він каже, я сам відчуваю фальш в тому, що я говорю. Я така, це значить, ти мене не любиш? Чи ти не віриш, що я можу бути в безпеці з тобою? Він такий, я не знаю.
<laughs> Ну, коротше кажучи, насправді, ну, типу, я справді був трохи втомлений, і, типу, фрази, ну, по типу, я тебе люблю, ти така красива, ти в безпеці зі мною. Ну, коротше, якось було їх важко казати від серця, типу, вони більше йшли якось з голови. І, типу, я відчував, що от якось воно трохи з голови, таке трохи штучне, ну, і думаю, ну, в принципі, трохи такого було. Ще й пропустив цю фразу про безпеку, взагалі не знаю як воно так, ну, коротше, це якась такий жарт долі, коротше. І після цього, коли Катя сказала, що, типу, чувак, а може ти мене взагалі не любиш, зразу вімкнулася така, ну, типу, віддача від его, скажімо так. І ти такий, та як ти можеш? Хіба так можна взагалі? Типу, я тебе ще як люблю. А вона каже така, ти докажи, скажи мені щось, <laughs> скажи мені так, щоб я поняла, що ти мене любиш. А я такий, що не кажу, у мене щось все не йде. <laughs> Іде все мимо каси, коротше.
І я така, а за що ти мене любиш? А розкажи, я теж вже его підключилася, і воно таке, а докажи, а скажи.
А і мене в цей момент включається захисна реакція, типу, досить мене ображати, скільки можна. Типу, що ти сумніваєшся в цьому? Я знаю, що воно є. Що ти сумніваєшся, але включається якась така образа. І, коротше, я такий замикаюсь і починаю, ну, типу, цією образою маніпулювати. Типу, пожалій мене, пожалій, мені погано, а ти мене не розумієш. Да? Ну, щось таке.
Та-та-та. А я така, взагалі це мені погано, бо це ти кажеш мені, що ти мене любиш, так що я тобі не вірю. І я така, ні, ти мене пожалій. І я кажу, давай, комфорт мене, комфорт мене, обіймай мене. І Ярик обіймає мене секунд на 20, а потім обертається до мене спиною і засипає. І я така, що це таке? Це якийсь бред.
Я просто вирішив, щоб відновити духовність, мені треба поспати. Мені треба поспати, щоб вернутися в духовний величний стан.
І я думаю, я просто уявляю, що б мені Ярик влаштував, якби в момент, коли він каже, мені тяжко, підтримай мене. Я б обняла його 10 секунд, а потім вернулася спати.
Мені здавалося, що було більше, ніж 10 секунд. Може, всі 20 даже.
О, да.
Але в будь-якому випадку я обідалася.
Ой. Ну, просто не було сил.
Я обідалася, і я вже почала це закручувати, що він мене любить, він мене не підтримує, йому байдуже на мої емоції, він заснув. <laughs> Коротше, і я потім така, думаю, не буду його будити, я взагалі не буду його будити, пішла за малим в садочок, забрала малого, і по дорозі назад Ярик нас перестрічає і такий: ну, я поспав, здається, в мене вже все окей.
А в мене, правда, вже окей.
А він і навіть не питає мене, як ти? Ти ж казала, що ти була засмучена, як, чи ти в порядку? У мене вже, здається, все окей. І я такий, і я така, в смислі?
А я, коротше,
А як же я? Тобі взагалі немає різниці, що я відчуваю, де якась турбота про мої почуття.
ну, мені взагалі важко, коротше, розповідати не про себе, того, ну, типу, чи питати людей про їхні почуття, в принципі, важко, я ж айтішник. Це таке виправдання. <laughs> Ну, коротше кажучи, суть в тому, що я прокидаюся, відчуваю себе свіженьким. Думаю, клас, кричу Катя, нікого вдома нема, розумію, що вона пішла за малим в садок, думаю, так, треба зараз швидко допомогти їй з малим, типу, заработати якусь невеличку медальку, типу, ну, підтримати, скажімо так, підтримати, побіжу, зустріну її з садочка. Ну, я зустрів, але питати я нічого не питав. <laughs>
Ну, в будь-якому випадку контакт був порушений через те, що Ярику то було нормально, мені не було нормально. Мені не було нормально, я закопалася в его, в свої переживання, мені не було нормально. І я така, тримайся від мене на відстані, ну, типу, емоційно. Ну, типу, ми так цілий вечір з дитиною програлися, цілий ранок, і якось... Я така ходила, я така, ні, ні, я тобі не вірю, може ти мене любиш, може ти байдуже на мене. І це не дуже приємно насправді. Це насправді не дуже приємно, коли я не була щаслива, коли я так думала. Я не була щаслива. І я дуже-дуже хотіла вийти з цього стану образи, стану жертви, але в мене не виходило. Я хотіла вибрати не бути нещасною, але в мене не виходило через те, що наш контакт, наші стосунки – це дуже важлива частина мого життя. І коли мені здається, що вона руйнується, типу, це величезна катастрофа. Це величезна катастрофа.
Ну, яку ти часто просто не помічаєш насправді.
Так.
І це, типу, стається завжди непомітно, і так оп, і ти вже там, і ти вже там.
Типу, его зачепило за крючочок і почало розкручувати. Почало розкручувати.
Yes!
І я поговорила з чатом GPT, розказала про цю ситуацію.
Ти говорила сьогодні з ним?
Чат GPT був на моїй стороні.
<laughs>
А GPT такий: твоєму чоловіку треба подумати, щоб валідувати твої емоції і всяке таке.
А почекай, а хто у тебе чат GPT? Ти йому казала, що він психотерапевт?
Ні.
А ти скажи.
А, добре.
Бо, ну, коротше, це така примітка, мені знайома сказала, що треба сказати чат GPT, оце ось Катерина Каркунова, там про неї такі-то є дані, ти її підсвідомість.
Угу. Ага.
Або там ти її психотерапевт, там по КПТ, наприклад.
О, це дуже цікаво.
І тоді воно більш чітче працює, якщо що.
Ну да, бо я в загальному. А ну він все одно мене дуже гарно підтримує. Це як подруга. Я собі йому все пишу, і він каже, ти молодець, а він поганий.
Добре, добре.
<laughs> Типу, не те, щоб мені це допомагало відчувати себе краще.
Ну так.
Але я відчувала себе почутою чатом GPT.
Так, коротше, а я вчора вночі я відчув, що типу між нами є якась дистанція, але я вже трохи зі своїми емоціями якби справився. Типу, зазвичай я в таких ситуаціях ображаюсь і теж можу дуже сильно якби війти в цей стан, типу, образи. Але цього разу я подумав, нічого страшного не сталося. Я знаю, що любов є, все добре. Ми ще дивилися відео Алана Воттса вчора, і він там казав про дуальність, що в принципі немає хорошого і поганого. Це просто одна хвиля, яка йде. Бувають піки хвилі, бувають просто низькі моменти хвилі, якби, ну, як це, припливи і відпливи, умовно. Я такий подумав, ну там було трошки менше любові, а буде більше. Якщо так думати про хороше, погане, звучить вже, що і немає, ну, типу, якоїсь жорсткої опозиції між ними. І, коротше, я пішов в залу, поки Катя спала, і думаю, треба подивитись щось на ютубчику, щось там буде класне. І, коротше, я знаходжу відос, який називається «Дихання життя». Чого в мене немає, щось там, типу, поганих днів вже там 2 роки. Ну, щось типу такого. Я думаю, ну, звучить прикольно, треба попробувати. А ми займаємось дихальними всякими дихальними практиками. Я думаю, треба спробувати, що там за дихання життя, типу, у чувака. Ну, коротше, подихав вчора. І мені прям дуже помогло. І суть вправи там дуже проста, насправді. Вона заключається в тому, щоб під час дихання переводити певну афірмацію, типу «я люблю себе», там, або «я поважаю себе». Ти її кажеш і там відчуваєш, наприклад, в голові, чи в животі, чи в ногах. І ти переводиш її після дихання в серце. І от мені це дуже допомогло вчора. Я такий, вау, класно. І сьогодні ввечері кажу, Кать, давай зробимо. Ми, в принципі, майже цілий день не спілкувалися особливо, так?
Нормально не спілкувалася там.
Нормально не спілкувалися. Ми, ну, там щось з дитиною гралися, у мене там були заняття одні по фізиці. І, коротше кажучи, ми зустрілися тільки ввечері, після того, як ми повечеряли, Катя зробила якусь прибирання, як уборку, да, прибирання якесь зробила.
Прибрали.
І я кажу, Катя, давай подихаємо разом.
Ну, і я подумала, це непогана ідея, бо я ображалася, я погано себе почувала. Ну, це неприємно ображатися. І я подумала, було б краще, ну, я була б рада відчути себе краще просто, відчути себе щасливішою, а дихальні вправи вони завжди допомагають в цьому.
Угу. Коротше, лінк на це відео ми лишимо десь там внизу. <laughs> Якщо це буде на Ютубі. <laughs> Ну, коротше, так. І ти подихала, як тобі було після цього?
І я подихала, це зайняло хвилин 5, ну, типу, 5-7, це досить швидко, це не часозатратно. І я відчула себе одразу набагато щасливішою. Типу, я відчула, коли я казала, я люблю себе, воно сідало в моєму серці. Коли я казала, що я ціную себе, що я поважаю себе, що я довіряю собі. Це було як сеанс самозцілення. Це був сеанс самозцілення. Я зрозуміла, чого мене так зачепило, те, що я подумала, що Ярік не любить мене, через те, що я сама не на 100% себе люблю. І я чекаю від нього, щоб він любив мене на 100%. Але насправді це моя робота – любити себе на 100%. І коли дві людини недолюблені самі собою і чекають одне від одного любові, коли там твій колодязь не наповнений, <laughs> тобі нема чим наливати іншій людині любові. І, типу, ось наш рецепт із цієї ситуації, що склалася.
Ну,
Нам треба любити більше самих себе, щоб в нас було достатньо любові одне для одного. Ось такий висновок.
просто так, ось такий невеличкий урок, він просто дуже простий, але глибокий, і заключається він в тому, що ми хочемо, щоб нас поважав наш партнер, ми хочемо, щоб нас кохав наш партнер, ми хочемо, щоб він цінував нас. І насправді все, що ми хочемо від нього, ми хочемо від себе. І ми не даємо це собі. І поки ми не дамо це собі, ми будемо вічно в нього це вимагати. Завжди. І як тільки ти починаєш давати це собі, навіть через, спочатку, можливо, не щирі слова, але це вже починає діяти. І ти поступово збільшуєш, збільшуєш цю віддачу для самого себе. Ти реально починаєш себе більше любити, більше цінувати, більше поважати. І з партнером виходять якісь просто нормальні, круті відносини замість залежностей.
Та замість того, щоб приходити і казати «люби мене», а він, наприклад, в нього поганий настрій, чи нема сили, він не може тебе сьогодні так сильно любити, як тобі треба. А і ти ображаєшся, думаєш, чого він мене любить? Мені ж так сильно треба, щоб він мене любив. І вже конфлікт. А коли ти любиш себе на 100%, ти приходиш до партнера і кажеш «люби мене». Він каже, в мене сьогодні нема сил тебе любити. Ти кажеш «окей, <laughs> піду займусь своїми справами, конфлікту немає».
<laughs>
Так що Ось така історія.
Наприклад.
Сподіваємося, що вам вона була корисною, бо це так ми живемо. <laughs> Трапляється якась штука, ми сремся, а потім ми доходимо до якогось відео, чи дихальних вправ, чи до якогось інсайту, і воно вирішується, і ми відновлюємо наш контакт знов. До слідущого срача.
Все, всім пока.
<laughs> А потім все починається знову.
<laughs> Ми ще щось запишемо.
<laughs> Так що в нас дуже-дуже багато історій. <laughs> Все, гарного.
Якщо було цікаво, напишіть. Я сподіваюся, що вам сподобалось.
Та. Та-та-та. Все, пока.
Все.